Всім доброго дня! Вирішила спробувати записати відео з голосом, бо іноді хочеться щось пояснити і не все виходить написати в описі під відео. Ось я нарешті почала в'язати голубий джемпер, вже закінчила зі зразками всіми. Ось мої зразки, резинка, планка, оце <laughs> ізнанку вам показую. Оце обличчя. Резинка, планка хибного кетлювання та основний візерунок, який я обрала для джемпера, це будуть отакі кубики об'ємні, ну, які мають ефект об'ємних кубиків. Ем, так, ось я зв'язала вже резинку. А край резинки я набирала італійським набором для того, щоб він вийшов отаким гарним, кругленьким, бачите? Дуже мені подобається. Ось е, тут на зразку звичайний край, а тут е, край зв'язаний італійським набором. В опис під відео я додам посилання на те, як зробити цей набор і пров'язати перші три ряди, щоб перейти на резинку два на два. Далі я буду в'язати планку хибного кетлювання тут після ізнанкового рядка і покажу далі всі етапи роботи.